Такого у Франції не було майже 80 років, 1946 року. Чотири прем'єра, різні люди, які протягом одного року очолювали уряд Франції. І це свідчення про дуже глибоку політичну кризу, яку, будемо відверті, у Францію ввів особисто президент Макрон. Чи здатен він вивести країну з цієї кризи, зокрема призначивши нового голову уряду, яким став Франсуа Байру? І головне, які гарантії, що новий уряд не пропрацює ще менше, ніж попередній, який працював лише 91 день, антирекорд історії Франції. Отже, що відбувається у Франції? Як це може вплинути на відносини з Україною? І що тепер із Макроном? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Перш за все поговоримо про причини політичної кризи у Франції. Ми пам'ятаємо, що влітку були вибори до Європарламенту, які президентський блок відверто провалив. І Макрон волюнтаристськи вирішив проводити дострокові парламентські вибори, які не підтримали багато політиків із його табору. І не дарма, тому що на цих виборах, які були влітку цього року, президентський блок очікувала взагалі повне фіаско. Звичайно, повне фіаско не відбулося. Президентський блок зайняв все ж таки друге місце, але суттєво втратив в голосах. А головне, склалася дуже нетипова для Франції ситуація, коли парламент був розколотий між трьома політичними силами. Це переможець виборів блок лівих партій «Новий народний фронт», макроністи, це об'єднання з кількох партій, і ультраправа партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання». Об'єднатися між собою, створити якийсь стійкий уряд було неможливо. І в такій ситуації Макрон дуже довго шукав нового прем'єра. Їм став представник республіканців, колись дуже впливової партії, партії генерала де Голля, а зараз трошечки такої, що знаходиться на маргінесі, але тим не менше, республіканці дуже потужна політична сила з дуже великими традиціями. Проте існувала проблема. Сумарно голосів і макроністів, і республіканців було недостатньо до більшості. А відповідно, новий уряд був залежний від милості Марін Ле Пен. Спочатку Марін Ле Пен схвалювала цей уряд, зрештою там були праві, там були прихильники жорсткого контролю за незаконною міграцією, чого добивалися ультраправі. Їм це подобалося, але коли дійшла справа до бюджету, а у Франції величезні проблеми з бюджетом, тому що цього року бюджетний дефіцит складає 6%, це вдвічі більше, ніж має мати країна-член ЄС. У Франції з цим дуже великі економічні проблеми. Уряд Барньє спробував скоротити бюджетний дефіцит, але зіткнувся із вотумом недовіри, який об'єднав, не, в принципі, протилежні фракції, це ультралівих і ультраправих. Як наслідок, уряд Барньє було відправлено у відставку. Він попрацював лише 91 день, це антирекорд у Франції. А перед Макроном постала дилема. Як призначити уряд можливо? Президент призначає прем'єра. Але як призначити такий уряд, який був би захищений від наступного вотуму недовіри?
Відповідь була тільки одна. Макрон це називає республіканською дугою, тобто об'єднання всіх партій, що дотримуються республіканських цінностей. Мається на увазі всіх, окрім радикалів. Це радикали справа, партія Ле Пен, і радикали зліва, це Нескорена Франція, партія Меланшона. Але це означає, що блок лівих партій Новий Народний фронт має розколотися. Досі він тримався, тому що, в принципі, ліві розуміли, що той, хто піде, той буде зрадником і в наступних виборах може програти. Але цього разу Макрону все ж таки вдалося якось зацікавити і соціалістів, і екологів, і навіть трошки комуністів. Були консультації, і нібито сторони домовилися про договір про неуряд. Тобто не коаліція, але ці партії брали себе зобов'язання за певних обставин не голосувати за вотум недовіри уряду. І це давало можливість Макрону призначити якогось прем'єра, сформувати уряд, і він мав би працювати, не боючись, що ліві і праві знову об'єднаються, щоб його повалити. Після цього Макрон вже оголосив, що ось протягом 48 годин він оголосить ім'я нового голови уряду, а потім відправився у Варшаву з державним візитом. Він скоротив свій візит до Варшави, і всі очікували, що зараз він прилетить і оголосить ім'я прем'єра. Але поки він був у столиці Польщі, соціалісти раптом поміняли свої вимоги. Тепер вони вимагали, що це має бути чітко лівий уряд, який сформують вони, який призначать вони саме прем'єра, а не оцей уряд, який мав би сформувати Макрон за підтримки соціалістів. Для Макрона це стало потужним ударом. Він провів консультацію, було очевидно, що згоди немає, і наступного дня зранку він все ж таки оголосив ім'я нового прем'єра. І це виглядає все ж таки як такий план Б Макрона, але він може спрацювати за певних обставин. Отже, новим прем'єром Франції став Франсуа Байру. Це лідер партії Модем, демократичний рух, який є однією з партій, що входить в блок Макрона, йому за 70. Він був міністром освіти в кількох урядах, потім добре працював з Макроном. Деякий час він відійшов від активного політичного життя після звинувачень у корупції, але потім його було виправдано і, в принципі, нічого не заважає йому повернутися в активну політичну роботу. Що важливо для нас, що він є цілком проукраїнським. Я дивився, його заяви є дружніми до України. Він підтримував, наприклад, направлення ідею Макрона про направлення військ в Україну. Коли цю ідею критикували і казали, що Франція може бути самотньою в цьому, він казав, що неважливо, самотній ти чи ні, якщо ти дієш, захищаючи закон і справедливість.
Тобто, в принципі, можна сказати, що його призначення є плюсом для України, але є питання, чи здатний працювати уряд, сформований меншістю, який не має підтримки і який має потужних ворогів. Наразі невідомо, якою буде позиція поміркованих лівих. Нескорена Франція пообіцяла при першій можливості подати цей уряд вотумом недовіри. Є позиція ультраправих, поки вона обережна, але будемо відверті, Байру буде набагато складніше домовитися з ультраправими, ніж це було попередньому прем'єру, який був більш правих поглядів. Байру центрист з маленьким ухилом вправо, але невеликим. Можливо, він зможе знайти спільну мову з лівими. І якщо цей розкол в Новому народному фронті продовжиться, і соціалісти та екологи не будуть блокувати цей уряд, а так само його будуть підтримувати і помірковані праві, тобто республіканці, такий уряд може працювати. І в цьому є можливо, остання надія Макрона. Він спробував правий уряд, він намагався спробувати лівий, але не вдалося. Зараз це центристський уряд, це його остання надія. Політична криза поглиблюється тим, що нинішній парламент був обраний достроково, а відповідно президент протягом року до літа наступного року не має права його розпустити. І очевидно, всі розуміють, що з якимось урядом від Макрона доведеться жити ще півроку. Але ця ситуація дуже сильно б'є по рейтингах Макрона. І очевидно, що вже і ультраправі, і ультраліві починають говорити про можливість дострокових виборів, дострокових президентських виборів. І це теж загроза для президентської партії, де ще не обрали, хто буде замість Макрона. І їм, можливо, треба буде готуватися і до нових парламентських виборів. Це все послаблює позиції Франції. Якщо політична криза триватиме, то Макрон буде постійно відволікатися на неї не на користь зовнішньої політики, не на користь підтримці України, зрештою. Це, мабуть, найбільший ризик, особливо в тому, що все ж таки фактори стабільності, можливість дострокових виборів, принаймні парламентських, вже наступного року дає шанси і для Ле Пен. Зараз, по опитуванню, Марін Ле Пен має найбільший президентський рейтинг у Франції. Це теж величезний виклик для всієї політичної системи. Попри те, що вона після початку повномасштабного вторгнення скоригувала свою позицію щодо України і Росії, будемо відверто, вона була подругою Путіна, вона нею і залишається, тому її перемога є вкрай небажаною для нас.
Відповідно, криза, вона може бути прихована, але вона триває. Залишається сподіватися, що Байру є досвідченим політиком, який вміє знаходити компроміси і знаходити спільну мову і з лівими, і з правими. Можливо, в цьому ставка Макрона і спрацює. І тоді уряд зможе працювати. Да, він не зможе приймати якісь революційні зміни, як, наприклад, попередній уряд намагався знизити бюджетний дефіцит. Але принаймні він утримає Францію від подальшого хаосу, і це саме те, що потрібно Україні. Тож будемо дивитися на події у важливій для нас Франції, а ми будемо розповідати вам про все першими. Будьте з нами!